Саме у другій площині. Звісно, що ми маємо низку напрацьованих законопроєктів. Звісно, що переді мною лежить проєкт постанови Верховної Ради про, про невідповідність нормам Конституції закону про засади державної мовної політики і ціла низка інших законопроєктів, які у нас готові. Але ми розуміємо, що зреалізувати ці законопроєкти буде надзвичайно складно, позаяк наша держава не існує в правовому полі, і ця Верховна Рада далі намагається поза правовим полем діяти. Тому нам залишається надзвичайно, на мою думку, дієвий важіль впливу на тих виродків, які є у нашому парламенті, морального тиску, обструкції, тиску такого, щоб вони нарешті відчули, що не лише закони можуть керувати державою, а може на державу впливати власне суспільна свідомість і загальна мораль. Друге, навколо чого виникли наступні суперечки, що переросли в цілком логічне силове протистояння, яке буде у Верховній Раді неодноразово. Я вже казала, казала нашим хлопцям, що треба добре вивчити два шляхи. Шлях у парламентську бібліотеку, де гострити свій розум, і шлях у спортивні зали. Іншого способу побудови держави ми не бачимо, як поєднання тих двох сил. Так от, друге протистояння було пов'язано з тим, що ці, як я вже перед тим сказала, кримінальники, українофоби і болото вирішили жити за, за своїми законами, а не за законами регламенту. Відповідно до регламенту, кожен має проголосувати самостійно. Ми знову ж таки спостерігали не самостійне і не персональне голосування. В зв'язку з тим, що ми намагалися зупинити неперсональне голосування, виникали сутички. І нарешті третє, і нарешті третє. Якщо ми не зможемо, якщо ми не можемо поки що побороти російськомовну окупацію у нашій державі, то ми задіємо усі можливі методи, аби у стінах найвищого законодавчого органу не звучала мова окупації російська. Саме тому ми обрали спосіб нейтралізації тих, які говорять недержавною мовою, брутально порушуючи другу статтю регламенту, а саме її третю частину, коли засідання відповідно до регламенту мають провадити обов'язково державною мовою, доповідач має говорити державною мовою, і якщо ж він говорить не державною мовою з огляду на розумову відсталість або політичну упередженість, я це чітко озвучила, то тоді апарат Верховної Ради відповідно до регламенту має забезпечити переклад. Проте, якщо ми вимагаємо перекладу від Верховної Ради, ми у такий спосіб легітимізуємо квазізакон Ківалова-Колесніченка. Тому ми не маємо намір звертатися до апарату Верховної Ради, аби нам забезпечили переклад. Ми будемо заглушувати усілякими методами, як ми і активно робили на сесії Верховної Ради тих, які не навчилися за двадцять один рік державної мови. Це